Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина.
Сьогодні надзвичайно особливий день для кожного громадянина незалежної України. Сьогодні день, коли ми вшановуємо нашу національну святиню, наш державний прапор. Під цим прапором український народ здобув свою споконвічну мрію про державність, про суверенітет, про самостійність.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Від щирого серця вітаю вас із Днем Державного прапора України. Це свято говорить про наш патріотизм, громадянську свідомість, спроможність об'єднатися і долати різноманітні перешкоди. Зараз Україна впевнено заявляє про себе на світовій арені та з гордістю демонструє свій стяг як символ духовності, єднання, свободи та незалежності.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені.
В ці дні хочеться побажати одного – незламності духу нашим героям, які боронять нашу Україну, і всім нам побажати мирного неба над головою. Слава Україні!